Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо здійснювати аналіз політичних подій в Сполучених Штатах Америки, які пов'язані з майбутніми виборами в дві тисячі двадцять четвертому році. У цьому відео ми проаналізуємо другий виступ діючого президента США Джо Байдена в якості виборчої кампанії двадцять двадцять чотири, який він здійснив у штаті Південна Кароліна в місті Чарльстон в церкві Матері Еммануїла. І тут ми знову ж таки поговоримо про основні тези, які висловив Джо Байден, які основні акценти він здійснив в контексті цієї промови, і як, власне, ця промова відрізнялась з, від промови, яку він виголосив у штаті Пенсільванія п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І тут також варто нагадати, що саме під час праймеріз в дві тисячі двадцятому році Джо Байден, як тодішній потенційний кандидат на посаду президента США від демократів, в Південній Кароліні здобув перемогу і значну кількість делегатів, що у подальшому дало йому можливість отримати перемогу на номінацію кандидата від демократів на посаду президента. І у подальшому, в листопаді дві тисячі двадцятого року, це призвело до його перемоги над Дональдом Трампом. Це так для того, щоб ми розуміли контекст тієї інформації, яку, власне, зараз ми будемо обговорювати. Отже, тепер з приводу висновків, які ми можемо зробити за результатами відповідної промови. І крізь призму цих висновків ми проаналізуємо деякі тези Джо Байдена. Отже, з приводу висновків. Перший висновок виходить з того, що Джо Байден зробив величезний акцент на чорношкірих виборцях. Він зазначив про те, що у Сполучених Штатах Америки усі громадяни, вони рівні, незалежно від кольору шкіри, приналежності там до тих чи інших організацій і там згідно інших якихось ознак. Також він засудив стрілянину, яка була в дві тисячі п'ятнадцятому році в відповідній церкві, так що призвело до загибелі дев'яти чорношкірих громадян Сполучених Штатів Америки. І також він подякував Південній Кароліні за підтримку під час первинних виборів у дві тисячі двадцятому році. І сказав про те, що це значно змінило його становище під час цих виборів. І він якраз сказав, що е, Саме завдяки громаді Південної Кароліни я стою тут сьогодні як ваш президент. І я зробив усе можливе, щоб вшанувати вашу, знову ж таки, довіру. Тепер теза щодо трагічних подій в дві тисячі п'ятнадцятому році. Слово Боже було пробито кулями ненависті та гніву, випущеними не лише порохом, але й отрутою. Отрутою, яка надто довго переслідувала цю націю. Протягом усієї нашої історії це розривало націю на частини. І цьому не місце в Сполучених Штатах Америки. Ні сьогодні, ні завтра, ні коли-небудь, сказав Джо Байден. І також він якраз сказав, що ви всі зробили можливим мою перемогу в дві тисячі двадцятому році. Це демократія, і я пишаюсь тим, що очолював зусилля, щоб ваш голос, голос Південної Кароліни, був, власне, почутий. І він знову ж таки повторив, що завдяки вашим зусиллям я зараз є президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто це перший такий висновок, який ми можемо зробити внаслідок промови Джо Байдена, це, власне, акцент на рівності усіх громадян Сполучених Штатів Америки. Акцент був якраз зроблений на чорношкірих виборцях. Це такий значний електорат Джо Байдена в дві тисячі двадцятому році. Цей сегмент значно допоміг Джо Байдену отримати перемогу на виборах. А в дві тисячі двадцять четвертому році експерти, власне, говорять, що певний сегмент чорнош-, чорношкірих виборців, він зараз, е, є більш пасивним і тому потрібно, власне, здійснювати такі промови, щоб якось активізувати саме цього виборця. Тому, власне, і Байден виголосив таку тезу, а точніше декілька тез. Далі, з приводу свободи, демократії, правди. Це другий висновок з відповідної промови. Знову ж таки, воно вже переплітається з його промовою в Пенсільванії. Основні стовпи – захист свободи, захист демократії. І тут ще було зазначено про захист правди. І тут він говорить, що вибори в дві тисячі двадцять четвертому році – це битва за правду, і далі вже порівнюючи свого попередника Трампа з переможеними солдатами Конфедерації. Його пряма теза. В Америці правда піддається нападу. Як наслідок, наша свобода, наша демократія, наша країна, вона також піддається нападу.
Також Джо Байден порівняв поразку конфедератів у громадянській війні з програшем його потенційного опонента Дональда Трампа у виборах у дві тисячі двадцятому році. Він якраз сказав про те, що, що конфедерати не хотіли визнавати поразку, що Дональд Трамп не хоче визнавати цю поразку в дві тисячі двадцятому році, говорячи, що ці вибори були вкрадені. Тобто теза ось ця була про порівняння конфедератів з Дональдом Трампом. Це такий третій висновок, який можна зробити. Тут також можна порівняти з його промовою в Пенсільванії, тому що там також Байден згадував події громадянської війни. Далі, наступний висновок – це те, що Байден зазначив про досягнення для чорношкірих громадян Сполучених Штатів Америки, так, виборців. У Пенсільванії, до прикладу, він не робив такі конкретні акценти на своїх досягненнях. Які ж, власне, досягнення перерахував Джо Байден? А вони наступні. Це рекордно низький рівень безробіття серед чорношкірих американців, високий рівень підписок на медичне страхування серед чорношкірих американців, фінансування спеціальної програми H B C U в навчанні. Ну, далі він зазначив, що були здійснені зусилля щодо заміни свинцевих труб. Не знаю, для чого він це говорив. Я б цю тезу, наприклад, не виголошував, але вона була зазначена. І щодо призначення суддів. Тобто тут він, на відміну від Пенсільванії, зробив акцент ще на деяких досягненнях, так, щоб показати це саме представникам там Південної Кароліни і загалом ось цьому виборчому сегменту чорношкірим американцям. Наступний висновок, який можна зробити з його промови, ну, звичайно, це критика в бік Дональда Трампа. І тут багато того, що він говорив у цій промові, переплітається з промовою в Пенсільванії. Знову ж таки, була згадка про події шостого січня дві тисячі двадцять першого року, що Дональд Трамп це були там найзлосніше невиконання обов'язків Трампом в якості президента. Також він говорив про брехню щодо виборів у дві тисячі двадцятому році. І зараз ми якраз по тезам пройдемось. Байден якраз описував ці події, сказав, що це був жорстокий натовп, який підхопив брехню переможеного колишнього президента. Дії Трампа в той день були одними з найгірших в контексті невиконання обов'язків будь-яким президентом в історії Америки. Абсолютно та така повторююча теза, яку ми чули у штаті Пенсільванія. Далі, назвавши вже тут колишнього президента невдахою, лузером.
Невдах вчать поступатись, коли програють, і він невдаха, сказав Байден. Також Байден назвав дії Трампа і події шостого січня двадцять першого року спробою скасувати вільні та чесні вибори силою насильства. І тут знову ж таки є переплітання з захистом свободи, захистом демократії. Це те, як я вже сказав, що власне Байден буде продавати виборцям в дві тисячі двадцять четвертому році. І далі він сказав: дозвольте мені сказати те, чого інші не можуть зазначити. Ми повинні відмовитись від політичного насильства в Америці назавжди. Насильство шостого січня було продовження старої п'єси, яка стосувалась погроз, насильства та залякування, сказав Байден. І далі остання його теза в контексті критики Трампа. Він зазначив, що рух Трампа – це той самий рух, який був шостого січня. Він не просто намагається там переписати історію того дня, там вони намагаються стерти історію та власне майбутнє. Це небезпечний погляд на Сполучені Штати Америки. Ну і там також він навів ще таку тезу з приводу того, що є певний погляд на Сполучені Штати Америки з нульовою сумою. Про це також так чітко говорить Джо Байден. І останнє, що потрібно ще відмітити в його промові, вона була достатньо спокійна, але там був один нюанс, коли він почав знову ж таки говорити про загрозу демократії, його перервала група протестувальників, і ця група почала достатньо голосно скандувати, щоб Джо Байден посприяв припиненню вогню в Газі. Інша там група почала підтримувати Джо Байдена, їх була більшість, більшість людей, яка підтримувала Байдена. І вже цю групу, яка скандувала, що Байден сприяв припиненню вогню в Газі, їх там попросили вийти. Байден, у свою чергу, він визнав ці там заклики, ті протести, і він сказав: я розумію пристрасть людей, і я там працював, працюю з Ізраїлем, щоб це питання в Газі якось вирішити. Ну, тут, напевно, мова йшла про те, щоб там була менша кількість жертв. І якраз C N N зробили висновок, що ось те, що там були такі заклики до Байдена, показує не зовсім консолідовану позицію демократів в питанні протистояння між Ізраїлем і угрупуванням Хамас в секторі Газа.
Ось, в принципі, це так коротко. Ми пройшлися по основним висновкам, які можна зробити внаслідок його промови в штаті Південна Кароліна. Були змінені трішки акценти у порівнянні з промовою в штаті Пенсільванія, але водночас деякі тези вони переплітались. Тобто давайте ще раз ми у вигляді висновку зазначимо, був зроблений акцент на темношкірих виборцях, власне, як важливого сегменту для Джо Байдена, щоб він здобув перемогу. Знову ж таки, було виголошено про свободу, демократію і правду. Було, знову ж таки, зроблено акцент на досягненнях для чорношкірих, темношкірих там, виборцях, громадянах в там, Південній Кароліні і в інших штатах. Далі критика в бік Дональда Трампа по різних його подіях. І реакція там на групу протестувальників, які скандували припинити вогонь в секторі Гази. Ось така загалом промова Джо Байдена була в штаті Південна Кароліна. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!